Усім привіт! В даному відео розглянемо з вами наступну задачку на арифметичну прогресію. Отже, у нас за умовою задачі дані числа 3 і мінус 0,5. Також відомо, що між цими двома відомими числами нам треба вставити 4 невідомих числа. Я їх поки що позначу ось такими дужечками. І, власне, всі ці числа разом повинні утворити арифметичну прогресію. Отже, для того, щоб розв'язати цю задачу, давайте для зручності пронумеруємо члени нашої майбутньої арифметичної прогресії. Отже, все починається із числа 3, тому давайте, власне, число 3 підпишемо як перший член арифметичної прогресії. Далі починаються невідомі числа. Отже, перше з них вже буде, відповідно, слідувати після А1, тому це буде другий член арифметичної прогресії. Потім буде йти А3, А4 і А5. Ну і, відповідно, останнє нам відоме число – це мінус 0,5, і воно, відповідно, оскільки йде після п'ятого члена прогресії, значить буде шостим членом арифметичної прогресії, тобто, відповідно, А6. Готово, підписали. Тепер давайте поміркуємо, а як відшукати, власне, дані 4 невідомих числа, які ми повинні з вами вставити між числами 3 і мінус 0,5. Пам'ятаємо, що насправді кожен наступний член, починаючи з А2, він утворюється шляхом, що ми беремо попередній член прогресії і додаємо кожен раз до нього різницю. Тобто виходить до А1, наприклад, нам потрібно додати різницю, нагадаю, вона позначається літерою D. Потім до А2 нам так само необхідно додати різницю D. І ця процедура насправді продовжується, адже у нас послідовність арифметична прогресія. А ми пам'ятаємо, що, власне, саме таким чином, шляхом додавання одного й того ж самого числа до попереднього члена, у нас і утворюється, власне, арифметична прогресія. Таким чином, ми можемо з вами скористатися тим, що ми знаємо, що число мінус 0,5 – це шостий член арифметичної прогресії. Також ми знаємо перший член арифметичної прогресії, і, власне, з даної інформації можемо відшукати d, тобто різницю арифметичної прогресії. І в цьому нам допоможе формула n-го члена. Нагадаю, АНТ можна знайти по такій формулі. А перше додати d помножити на n-1. І давайте цю формулу перепишемо для А6. Отже, А6 тоді можна відшукати як А перше додати d помножити, і замість n-1, якщо підставити 6 мінус 1, то отримаємо п'ятірку. Таким чином, в даному виразі відомо А6, відомо А1, а от D ми можемо легко відшукати.
Отже, давайте складемо рівняння на основі даної формули. Отримаємо замість А1 підставляю 3, далі додати 5 помножити на d, і це повинно дорівнювати А6. І А6 це мінус 0,5. Таким чином розв'яжемо дане рівняння. Давайте 5d залишимо в лівій частині рівняння, а трійку я перенесу до правої частини. При цьому не забуду змінити знак з плюса на мінус. Отже, продовжимо розв'язувати наше рівняння, і ліва частина в нас без жодних змін, а справа отримаємо мінус 3,5. Ну і нарешті зможемо знайти d як невідомий множник. Для цього поділимо мінус 3,5 на відомий множник п'ятірку. В результаті отримаємо, що різниця нашої прогресії, тобто d, буде дорівнювати мінус 0,7. Отже, різницю ми знайшли, а значить задача, по суті, майже розв'язана. Залишилося просто відшукати кожне із наших чотирьох невідомих чисел. Давайте, власне, це зробимо. Отже, виходить, як ми на кресленні схематичному вище вже позначили, щоб знайти А друге, нам необхідно взяти А перше і додати до нього різницю нашої прогресії. Ми її, власне, вже відшукали, тому залишилось лише підрахувати. Отже, А перше це в нас 3, а далі потрібно додати мінус 0,7. В результаті отримаємо, що 3 додати мінус 0,7 це те ж саме, що 3 відняти 0,7. І це буде дорівнювати 2,3. Отже, 2,3 це вже одне із тих чотирьох чисел, які невідомі. Тепер абсолютно таким же самим прийомом давайте знайдемо решту чисел. Отже, для того, щоб знайти А3, ми візьмемо з вами А2 і додамо до нього d. Отже, я одразу запишу, що це буде 2,3, і знову ж таки не буду вже писати додати мінус 0,7, одразу запишу мінус 0,7, адже різні знаки поспіль, плюс і мінус, як відомо, дають знак мінус. В результаті, якщо порахувати, ми отримаємо 1,6. Далі знаходимо А4. Отже, щоб це зробити, треба до А3 додати d, тобто 1,6. Додаємо мінус 0,7. В результаті отримаємо 0,9. І останнє число А5.
Отже, для цього до А четвертого додаємо різницю і отримаємо, що нам треба від 0,9 відняти 0,7. Отже, маємо 0,2. Ну що ж, готово, невідомі числа знайдені. Отже, перше з наших невідомих чисел це 2,3, наступне це 1,6, після нього 0,9, і останнє четверте невідоме число це 0,2. Власне, дані числа, якщо їх розташувати саме в такій послідовності, разом із числами 3 і мінус 0,5 будуть утворювати арифметичну прогресію, різниця, до речі, для якої мінус 0,7. Отже, в цій задачі в котрий раз бачимо, що на допомогу в таких ситуаціях дуже часто проходить саме формула n-го члена арифметичної прогресії, завдяки якій, власне, ми й знайшли з вами різницю. І це дозволило без проблем відшукати всі числа, які необхідно було вставити у даній послідовності. На цьому всім дякую за перегляд і до наступних відео!